Усім привіт, друзі! Ви на каналі DimVan Gamess, і сьогодні я граю гру Melon Playground. Силочка на цю гру буде в описі. А перш ніж почати відео, поставити лайк. Так, зразу дивимося ми. Це буде невеличкий обзор на цю гру. Зразу дивимося. Тут є кнопочка Play, Mod Editor, е, ну, моди можна скачати, потім File Manager і Setting, це ці е, налаштування. Налаштування тут є в нас аудіо, далі відео. Е, ну, я ще не розібрався, але ну, трохи вже. І тут ще щось є. Так, вак, е, і тепер Exit, це вийти з гри, і тут ще є е, соціальні мережі. Е, ну, цих розробників, напевно. Е, далі тут, нас, тут нам показують, як тут все робити, і, в принципі, як он. Ось, дивіться, ну, тут бачите картинки. Зразу. Дисклеймер. Так. Нажимаємо Play. І зразу у нас тут є е, мапи. Е, як ви знаєте, я думаю, всі вже бачили, Ваня ви, е, зробив відео для вас, е, там, де показував таку саму гру, але в нього була вона якась така, знаєте, непророблена, там, ну, типа, якось, знаєте, як сказати, тупо. Ну, сьогодні ми побачимо, яка в мене гра, яку я скачав. Так, зразу ми бачимо тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. дев'ять карт, нічого собі. Так, ну і що ж, давайте візьмемо, тоді, тоді давайте з, з водою візьмемо карту. <clears throat> Так. Е, зразу ми тут бачимо водойму. Так, це, це, це водойма, так. Далі ми тут бачимо такий ось квадратик тут. І нажимаємо на той квадратик, зразу у нас тут є персонажі. Е, це в нас люди. Е, тут є Melon, Pumpkin, Corn і Apple. Melon — це така звичайна людина, ось, наприклад. Ну, вони зелені, я не розумію чому, ну, ну нехай. І далі тут є в нас о, всякі мечі є. Мечі можна гортати донизу, не переживайте, тут є великий вибір, навіть бензопилка. Ну ладно. І дивіться, і тут, і тут можна брати ось тако, наприклад, дивіться. Е, все, що тут є в цій грі, просто гра. Тут, на, тут, тут навіть ді- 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 дітям можна грати. Але, ну, дітям не бажано, звісно. Ось, дивіться, дивіться. Оп. О, я йому проткнув ногу, але він все, все-таки буде держатися. Бо. Опа, все, ми йому проткнули, і тепер він. І тепер він лежить у воді. Е, також ми можемо виняти ножика, і, і все. І той ножик собі впав. Далі. Е, а він буде просто лежати, лежати. Ми можемо його, звісно ж, потопити.
Потопити. Е, кров тут як реальності, вона остається, ось бризкає, ось бачите, і остається після того, як ви вдарили. Е, остається на багато часу, ну, аж поки ви не, не нажмете кнопку удалити. Так, далі ми бачимо таке коп'є. Давайте йому проштовхнемо. Ой, ой. Блін, а, бачите? Давайте, отако. Все, є. Все, і ми, ми, ми схопили орка. Все, ой, дивіться, дивіться, як я його. Як ви бачили, у ванні не, не можна було розділяти на часті.
То есть он даже ломаться не будет.
В цій грі можна, можна розділяти людину цю на часті. Це не справжня людина і не справжня кров. Ще раз я вам розказую. Тому можете не переживати і дивитися відео. Далі, давайте, ага, очистити. Дивіться, кнопочка очистити, якщо ви хочете це все. Якщо ви хочете зробити так, як все було, то, то отако просто. Ну, це, це типу оця кнопочка. Але краще натиснути сюди. І ось ці кнопочки, як ви бачите, там є clear і clear. Давайте ever, every. Every це гарно. Ну, типу, щось там every. Так, давайте тут знову візьмемо людину. Оп. І візьмемо бензопилку, давайте. Оп. Тут таку кнопочку. Тут так, такий, я зараз вам покажу. Ой, блін, а, бачите, бачите. Я не можу вам показати, але тут таке, як то включити. Ось. І вона завелася. Я включу звук. І ось ми бачимо, звук тут не, не дуже великий, я, я б не сказав. І давайте його тепер по, по, поріжемо. Тільки різати ми будемо легенько. Отако дивіться. Ну, все. Ну, він, він тепер не буде жити, звісно, але я не, ну, я не знаю. Може, він буде жити. Ну, давайте знову очистимо. І давайте тепер візьмемо знову людину. І дивіться, тут у нас є розділ пістолети. Пістолетів теж у нас тут немало, не, немало. Ось, наприклад, тут є всякі... Ось, наприклад, оце, оце візьмемо. І він стріляє ось так, дивіться. Кнопочка так само. Дивіться. Все. І кров, як ми бач, як ми знаємо, остається на місці. Так, очищуємо знову. І давайте тепер я вам покажу наподобі, наприклад, е- так, давайте ось знову візьмемо. І, і візьмемо тепер іншу, іншу пушку. Давайте, наприклад, от, давайте газу, е, цей, не газовий, а во, вогнетушитель, ось. Ось, наприклад, ми, ми, ми зараз візьмемо коктейль Молотова. Е, коктейль Молотова знаходиться у нас в кінці в бомбах. Ми гортаємо, ось бомб-бомби у нас тут розлічні є. Оп. Дивіться, коктейль Молотова, його, якщо ви хочете запалити, то його треба кидати десь з великої відстані, щоб...
Ой. О, ось так. І людина почала горіти і зразу впала. Ну, вона трохи, бачите, вона трохи мучиться, мучиться. Але зараз вона згорить. А, і дивіться, не, не, не згорить. І дивіться, ми, і ми включ, включаємо огнетушитель. Все. Ми його затушили, і тепер він... Ну, тепер він хоча б на, на скелета не похожий, дивіться. Ну, вже, звісно, ми його не врятуємо, ну, ну тако. Так, тепер дивіться. Тепер ми можемо подивитися е, знову ж таки. Е, знову ж таки, е, беремо знову людину. Тут, ну, ага, і в нас тут стоїть якась бомба. Бачите? Нажимаємо на ту бомбу. <laughs> Магічний зрив. Де людина? Ніхто не знає. Ну, от просто я не знаю, як ця бомба працює. Е, ну, як сказати, текстури тут не такі прикольні, але гра доволі заліпательна і прикольна. Е, я вам її рекомендую. Даю з десять з десяти. І, ага, ось ще у нас є такий пістолетик. Це, типа, іграшковий, це, це типа той, що водою бризкає. Бачите? Це, типа, так само можна потушити. Е, давайте далі візьмемо е, його. Це, типа, мелон. І давайте тепер візьмемо якусь пушку. Давайте, наприклад, пістолета. Простого, простого пістолета давайте. Звісно, він ще буде жити, але ну недовго. Йому вже осталося тому, тому мелу мелону. Ну все, тепер йому не, недовго реально. Ну, і дивіться, і якщо ви хочете провірити дещо, от в ванні, у ванні в грі не, не були шприци, а в мене є, дивіться, шприцики. Кидаємо ті шприцики, і він восстановляється. От просто. Дивимося далі. В нас тут є розлічні шприцики, якими ви можете або вбити людину, або, ну, або рятувати людину. Ой. Щас ми його, оп, тикнемо його. О, дивіться. Все. Ой. Так, є? Ні. О, є, тикнули. Чи ні? Ха-ха, ха-ха, ви дивіться, я йому в живіт, в живіт тикнув, дивіться, що, що йому робиться. Окей, офігенно. Так, ну давайте, давайте будемо пробувати е, е, розлічні ці е, шприцики. Давайте. Ось, наприклад, цей. Давайте. О! І мені цікаво, що, що ж буде з людиною? А з людиною, я так поняв, нічого не буде. Окей, оранжевий.
Є. А, оранжевий роз'їсть людину. Дивіться на нього, гляньте. А, так це типу скелет, я поняв. Ну. Ну це всі, всі, всім зрозуміло, я думаю. І. І він восстановить вам вашу людину. Ой, ой, впав, бідненький. Ну, тут, тут, тут же його не восстановиш. Так, давайте тепер тоді е, беремо знову людину і давайте. Ага, тут можна різні будівельки ставити. Ну, давайте візьмемо тоді автоматика такого, дивіться. Все, ми, ми його зразу, зразу ви, ви, вирубили, ну не вбили. О, тепер вбили. Дивіться, які. Е, оце, оце таке проїсходить е, з орками. Оце тут такі о, орки лежать, валяються отакі. Ну, отака от ігра, прикольненька. Ну, заліпательна, заліпательна. І доволі смішна, доволі смішна. Ну, давайте ще одну наподобі вам покажу. Ось, наприклад, оцей пістолетик такий. О, добре стріляє, ви бачите? Я вам так скажу, добре стріляє. Навіть перезарядка йде, друзі. Окей. Так, давайте тепер давайте, давайте розглянемо. Ага, бомби. Давайте розглянемо. А, тут, тут, тут ще ж можна міняти, дивіться, от якщо отако вам стоїть, а ви хочете поміняти, то ви нажимаєте на цю кнопочку і, і вам міняється. Так, ставимо і беремо бомби. Ось, наприклад, міна. Міна це, це легко. Е, міна. Ось, наприклад, от ви, от ви його просто кинули легенько. Ой, ого, ви бачите? О, дивіться, аж куди запулив. Ну і ми його ще, ще можемо, ми ще його тут, тут можемо затушити, друзі. Ми ще його можемо затушити, друзі, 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 друзі. А де я? Я не знаю, я не пам'ятаю, де, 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 де. А, де він, де, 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 де? Я не пам'ятаю, де. Я не пам'ятаю. Все, він згорів. Це, це... О, ось воно, ось, дивіться. Ну, ми його потушили, але тут, тут же нема смислу жити йому. Так, давайте тепер візьмемо, значить, ще, ще одного чоловічка. Так, тепер дивіться, знову ми беремо бомби. Тут є така, така бомба, е, дивіться, але й там до, дуже довго часу ждати. Все, вона загорілась зеленим. Ну, вам це за секунду, а для мене це дуже довго. А, ха. Я поняв, що, ага, ну добре. Але він іспарився, ви бачите, він іспарився чи ні? А ну, ну, по- по- повтор.
Це дуже довго.
Так, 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 так. Дивимося далі. Розглядаємо далі, далі гру.
Ну, він злетів вверх.
Так, е- убираємо це все.
Ми це вже тепер поняли.
Так, і тепер знову беремо людину. Е, люди доволі тут маленькі, але якщо приблизити, то великі. Е, давайте да- да- далі таку бомбочку. Так, о, дивіться, воно як... О, вона якраз йому, дивіться. І ще, і ще він, дивіться. Оп. Ну, тут, звісно, його виробили. І це вже надовго виробили. Бо він ще, напевно, шок-шок получив. Бо дивіться, і дивіться, які в нього білі очі. Ну, в принципі, да, він, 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 напевно, шок получив. Давайте гра- гранату тепер розглянемо. О, нормально. О, граната навіть лучше б'є, чи ніж, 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 ніж така проста бомба. Чи що тут? Ну, коротше. Так, давайте далі візьмемо отаку міну, да. То... Ого, нормально так, дивіться. Ого, кістяки тільки посипались. Окей, давайте далі візьмемо ось таку. Ось, бачите, я його обернув. Так, давайте далі. Е, ось таке щось є, типу, наподобі якогось, я не знаю. Ну, це то, то, то теж напевно. О, бомба, бомба, тихо. А, ого, як швидко він, дивіться, де він. Ну що, спасем, друзі, його? Чи, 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 чи тут теж ж підірвем? Е, ага, і тут, тут ще є в нас отакі от легенькі, дивіться. Це, типа, капкани стоять, дивіться. Я, я, я можу поставити капкани, дивіться, оп. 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 Я поставив капкани, і тепер дивіться. От він, от він вибирається. От, припустимо, робимо таку, типа, позицію. Ой, дивіться, блін, занадто, занадто. Ну, ладно. Ладно, ладно, ладно. Ой, блін, ладно. Давайте візьмемо но, нову, но, нового мелона. Оп. І приближимо. І дивіться, я його тут тупо беру, дивіться. Дивіться. Все, я йому тупо защемив. І він, йому так больно, це ж так больно, дивіться. Тут і руки, і голову навіть можна. От, от, все, голова, якщо вже, якщо вже постраждала голова, значить це, це, це вже все, людині хана просто, це ж. І давайте ще, ще йому тіло прикуємо. Ну, це, це вже реально. Його вже прикували на сто відсотків, дивіться. Давайте його вже... Е, що, поз... Давайте позбудемося трупа.
Позбулися в трупа, все, він, він... От бачите, тут заметно, що пливе вниз. Бачите? Все. Поплив вниз. Поплив вниз. Або ще може бути таке, що йому... Ну ладно, все, не, не будемо з ними, з, з ним довго гратися. Вернемося туди до нас. Тут, тут можна дивитися, керувати камерою. І давайте ще раз візьмемо, значить, отак. Отак. Так, і давайте тепер розглянемо розлічну одежу. Е, одежа мені подобається, це, це військові, військова форма. Ось, наприклад, оце українське. А оце, наприклад, у нас буде русське. Чмо, чмо, нехай буде навіть чмо. Русське чмо. І воно, оте русське чмо, в нього дубльонка чи що в нього таке. Ну, коротше, в них вони будуть вдягнуті в берці. Наші З С У, вони у нас найлучше, того, тому ми їх вдіваємо гарно. А в них навіть, навіть футошки чи що там немає. І наш З С У такий обертається. І знаєте, що робить? Тому дурачку. А правильно він робить. Коротше, е, от, отаке робить, ззаді підходить З С У, за, ззаді підходить З С У, і ну, З С У, ну, такий, типу, воїн. Ой. І стріляє дротиками. Ой, я, я на... А ні, наш, дивіться, наш З С У щось пробує. Блін, ну бачите, ну нехай це будуть... Ну да, ну нехай я помилився. Нашого З С У ми, ми зараз спасемо, а от русський нехай скатується кров'ю. Все, нашого З С У все зажило. Да, ось він став на ноги. Все. А, а руського ми доб'ємо, знаєте чого? Того, що русські добивають наших. Ой, ой, ой! А ні, нашого З С У захистили, того що нашого З С У ка- ка- каска. Ну, давайте тоді... Е, орка, давайте... Не, давайте його коп'єм просто заколем, да і все. Або ні, сокирою давайте. Да, давай, давайте топориком таким, давайте. Ой. Тварь, будеш знати, тварь? Будеш як лізти на Україну, тварь? Ну все, тут йому реально на Україні йому хана. І чуєте, і то його не З С У, а то, то його просто пацанчик. Все, є, бачите? Ми спасли життя нашому З С У, а З С У спасає ва- ваше. Тому Завжди знайте, що поміж нас є герої. І далі тут, тут ви можете розлічні е, ці ставити. Ага, я не показав ще одежку. Тут всяка платічка є. Ось, наприклад, ми можемо зробити з нього Діда Мороза, з цього, з цього алкашика, як можна сказати, бо він як себе веде, як алкаш. От борода, наприклад. Далі, що, що там ще в нас? Ага, така футажка чи що тут таке? Е, ось таке приблизно, таке. Ага, і. І що? Отакі штани ще. Тут можна розлічне надівати. І ось, ось, наприклад, отаке робоче всяке. Бачите, типа, медичку можна брати, медичне, типа. Очки всякі можна надівати і тупо, дивіться, і тупо мочим. Дивіться, мочим його. Опа. Все. Але він держиться, аж поки йому не засунеш прям туди, дивіться. Аж поки йому не засунеш на, на той світ, аж поки. Опа, все, де я? А де він? О, ото вже стікає кров'ю. Ну, нехай. Нехай, буде знати. І далі у нас тут є, ви можете тут построїти любий, любу, типу, ну, машину. Ви можете таку, типу, як то знаєте, оце мотор у нас є, оце колесо. Колесо, до речі, теж вбиває. Тож ви не думайте. Щас я вам наподобі того покажу. Е, наподобі, щоб ви, щоб ви знали, що колесо може теж бути небезпечне. Ми вмикаємо наше любе колесо. Дивіться, зараз я. Ось, і нема ручки в нашого пацанчика. Бачите? Воно його так і збило, ось воно поперло кудись те колесо. І не... І де воно? Яке воно безвісті? Воно може бути навіть тут, в кінці карти. Або ж просто впало в море. Більше всього впало. Е, і дивіться, і все. В принципі, все. Е, і далі у нас тут ви можете ста... От, наприклад, ви хочете, типа, зняти собі про, про войнушки якісь, типа, відео на YouTube, і ви можете тако збудувати всякі фортеці всякі. Ось тут, тут навіть каву, кавуни є, і вони навіть розбиваються, дивіться. Опа, і розбився кавун. Опа, щас я візьму яблуко. І розбилось яблуко. Кукурузу я не знаю, я, я, я не пробував кукурузу. Але да, і кукуруза, і гарбуз навіть розбивається. О, гар, гарбуз на кусочки. Тут є стульчики всякі, розлічні прилади. Ось, наприклад, гантелька. От гантелька, я не знаю. Ну, га... гантелька вб'є людину точно. Ось, наприклад, це, це що у нас? А, це на... О, до речі, надувний круг, а нам він згодиться. Тут є подарочок, ось, наприклад, такий, ось такий сніговичок є. Е, і далі тут у нас є стінки всякі. Ну, е, а, чайники всякі, ну, такі прилади, знаєте. Далі, о, давайте ми посадимо того Васю. О, о, сюди давайте, ждіть.
О, тихо. О, є! Є! Ми... І він тепер буде плавати. А ні, не буде, не буде плавати. Не можна навіть не мріяти. Бо якби він плавав, то це, це було прикольно, я вам так скажу. Це, це, це було прикольно. А ну давайте, давайте максимально. Ну ладно. Так, ну що ж, при- прибираємо це все. І дивіться, тут, тут навіть можна гарбузом вбити людину. Дивіться, ну, ну не вбити, але прибити можна його, укокошкати, як сказати вам так. Так, ось, наприклад, беремо. Ой, щас. Не, не туди, бачите? О, ну. Ну, за пару ударів. Ну, дивіться, а тут, якщо ви хочете подивитися в повільненому часі, наприклад, от як він падає, дивіться, я його ще, ще, ще розжену і дивіться. Вповільнений час і все. Опа! А тепер дивіться, для вас завдання є. Найти кнопочку вповільнення і написати, де воно. В якому куточку або яка кнопка. Також тут у нас є пауза. Опа. Все. Все, дивіться. І все. Е, ну, і ось такий от у мене. А, і тут, ага, коктейль Молотова тут ще є. Ага, я вам показував. Ну, дивіться, більше ви, якщо ви скачаєте цю ігру, ви просто офігієте. І я вам багато не буду показувати, того що я хочу, щоб ви самі скачали. А, і тут ще є ядерна бомба. Я, я, ядерна бомба. Я хочу, щоб ви самі побачили і скачали, і написали в коментарях, чи що ж, от, от ви скачаєте цю гру і напишете мені в коментарях, що ви ще тут знаєте по цій грі і що тут ще є. Або ж хтось вже грав ігру, то просто вліпіть лайк. Не забувайте підписатися на наші канали, на наші тіктоки. І не забуваємо поставити лайкос та підписатися на цей канал. Друзі, дуже вам дякуємо за сто шістдесят підписників. Всім дякуємо і всім пока! І, а, і, до речі, напишіть, в кого вийшла крутіша гра, у Вані чи у мене. Це, якщо що, це тихенько, вам Ваневі тільки не кажіть. І всім пока! Пока!